То ми зібрали підписи і отакі письмові зобов'язання з п'ятьох народних депутатів, які підтримали і взяли на себе письмове зобов'язання про взяття на особисту поруку Юрія Хорта. Що ми хочемо попросити у вас? Ви маєте сьогодні об'єднуватися. Ми маємо бути разом. Тільки так ми можемо побороти цю систему. Ми не можемо залишатися осторонь. Ми маємо формувати команду потужних людей і боротися з системою, боротися з корупцією, починати боротися з себе, не давати хабарі. Якщо знаєте про факти корупції, повідомляти відповідні органи, домагатися розслідування справ, не залишати один одного в біді. Бо допоки ми об'єднані, доти ми сила і доти ми змі- зможемо змінювати цю країну і змінювати цю систему.
Справжні сепаратисти – це ті, хто далі крадуть. Справжні сепаратисти – це ті, хто вважає, що від громадян можна відділитися, заховавшись за кабінетами, заховавшися за міліцією, заховавшись за тітушками. Ото є справжні сепаратисти. Але тут сепаратистів немає. Тут вийшли ті люди, які хочуть змін. І до тих пір, поки в цій країні є такі люди, в цій країні неможливо буде встановити диктатуру. Ми приїхали сюди підтримати не просто активіста, ми сюди при-, приїхали підтримати принципи. Принципи свободи, принципи дотримання прав людини. Ті принципи, за які люди виходили на Майдан, і які ніхто не може забути. А якщо хтось про них забуває, ми завжди це можемо їм нагадати.
Ми приїхали сьогодні до вас для того, щоб підтримати вас у бажанні і у прагненні жити у Вінниці і у Вінниччині без корупції, жити у Вінниці, у домівці своїй, коли громадських активістів і громаду влада чує, коли громада себе веде абсолютно і відстоює свої інтереси чітко, і влада дозволяє громаді бути на засіданнях обласної ради, приймати рішення прозоро, не займатися тими справами ганебними, які спонукають людей виходити на майдани. Адже ми прийшли і вийшли на Майдан саме тому, що система нас вже дістала. На превеликий жаль, за цих дев'ять місяців нічого глобально не змінилося. Це на превеликий жаль. Власне, ми і пішли у парламент для того, щоб цю систему міняти. Ви знаєте, я думаю, що той ганебний випадок, який трапився минулого тижня, є якраз проявом того, що люди помінялися, а система поки що не помінялася. Адже саме цим можна пояснити те, що величезний Кордон міліції чомусь став на заваді того, щоб громада могла бути свідком того, що відбувається в обласній раді.
Фундаментальним викликом зараз для своєї української політики і економіки є те, що та система, яка була за часів Януковича, вона мало змінилася. І ми зараз перебуваємо в країні, де економіка і політика повністю залежать від олігархічних груп. Тому проблема нинішнього бюджету полягає в тому, що він чітко заточений під олігархічні групи. Ми не заперечуємо, що потрібно в Україні робити реформи, але що ми заперечуємо точно, то це ще непопулярні реформи мають бути лише для малого і середнього бізнесу, для звичайних громадян. Для олігархічних груп ці реформи залишаються популярними, тому що той бюджет, який сформований, він виконує в першу чергу замовлення олігархічних груп.
Мені навіть не подобається, коли ми кажемо слово олігархічні, знаєте, тому що воно якось вже таке що оскомину набило. Тут швидше правильно казати, що не повинно бути серед суб'єктів господарювання якихось привілегійованих і непривілегійованих. Але вони юридично сьогодні законодавчо себе так виписали. Розумієте, якщо ми говоримо про конкурентність, про, ми говоримо про е, е, демонополізацію багатьох галузей, якщо ми говоримо про рівні умови, то давайте ми їх дійсно таки зробимо.